Друзі, вітаю! Сьогодні хочу зняти трішки відео про те, яким чином я організувала свій простір на балконі, щоб було все красиво і без лишніх речей. І також плюс покажу, як почувають себе мої рослини зараз, 28 липня, в цей більш-менш неспекотний день, по зрівнянню з тим, що було 2 неділі назад. Ось так тут почувають себе традисканції та монстера. В монстері такий зараз прибор, який показує вологість ґрунту. Ось такий він з двома такими палочками. Тут у нас червоним з одиниці до трійки показує, що це сухий ґрунт, з четвірки по семірку зеленим показує, що вологий ґрунт, і з восьмірки по десятку занадто вологий ґрунт. Провіряємо, трішки глибше вставляємо цей прибор і дивимося, що зараз там на цифрі 3, тобто вже пора поливати. Користуюся таким прибором саме в великих горщиках, які повільно просихають, щоб не перелити рослину. Ось тут мої традисканції, це з лілії, з цибулини, вірніше, рослина. Забула, як називається, нагадайте, якщо хто пам'ятає. Тут моя фіолетова традисканція, спека їй не завадила гарною такою вирости. Так, покажу вам свій комод. Комод тут мій з чотирма ящичками, в них я зберігаю свій інвентар для рослин. Ось тут. Зверху в мене два таких підноса, на яких самі такі необхідні для мене речі, ніж, ножиці, там для підв'язування може бути шнурки. Ось цей або той. Також невеличкий такий пилосос ручний, яким я підбираю там залишки землі, листочки і так далі, щоб не витягувати великий пилосос, стаканчики, одноразові маленькі. Потім тут у мене маленькі такі підносики, піддончики для рослин і полотенечко. Так, в другому ящичку у мене такі горщички невеличкі до літра. Ось також, щоб було зручно, щоб не стояло все на перечепі. В третьому ящичку в мене тут добрива, насіння, таке ось горщик для цибулі, таке для розсади горщички. Потім такі прищепочки для рослин, шнур, перчатки і так далі, рукавички.
Ось тут у мене таке для ремонту, стаканчики, такі штуки, щоб підпирати як опора для рослин, також що вішати на них, підвіс, тримач, порошок, така драбинка і так далі. Тут як такий ящик для всього підряд в мене. Також тут в мене є ще такі два пуфіки. В ці пуфіки я також зберігаю речі. Тут в мене такий пуфік для ґрунту, там для всього, для пересадки рослин, можна сказати, лопатка, агроперліт. Ґрунт уже закінчується, треба купити новий. Поліський я зазвичай використовую, поліський в мене для орхідей. Також тут дренаж у мене, ось шпажки і так далі, щоб пересаджувати рослину було зручно. Тут у мене в другому пуфіку такі більші горщики для орхідей, там кашпо і так далі. Більші, які не поміщаються вже в комод. Лоточки там і так далі. Також на початку весни там тут у мене ще зберігалася картопля, щоб вона не стояла в мішку серед балкона, не, ну, щоб було гарно все. Люблю я так, щоб було гарно без лишніх речей. Також тут в мене ось нові рослинки. Можна сказати, вони стоять на карантині, бо поставити їх десь взагалі окремо в мене, на жаль, немає міста. Скрізь рослини. Це новий фікус. Придбала його, побризкала його препаратом від шкідників і попекла йому листочки. Будьте дуже уважні за такими листочками світлими, бо можуть вони попектися і скинути листя потім. Тут у мене така пальмочка, вчора її принесла, посадила такі ось фікуси, також англеома, це якийсь сукулент, пеперомія молоденька, три мандарина, потім, можливо, їх косичкою заплету, традисканція. Ну і ці я вам вже показала. Підемо далі. Тут у мене таке відерко для сміття новеньке. Так, далі покажу вам свої полиці з квітами. Розрослися вони скрізь у мене традисканції на кожному кроці. Прямо скрізь. Люблю я їх. Так, тут у мене калачики з жовтими листочками. Чому жовтіють листя, хто мені підкаже? Вкорінені нещодавно, корінці пустили нормально, але жовтіють листочки. Чогось їм не вистачає. Також на задньому плані в мене хоя на опорі. Ще одна хоя, також вони розрослись. Тут посадила також оті дві останні, що були на Нарощували корінці. Ось такі гарненькі, маленький фікус. І ще ось одна хоя. Дивіться, як наростила вона листочки. Взагалі красунька, як віночок. Там також фікус на задньому плані, бегонія. Одна з тих, що залишилась, багато пропало. Літо, спека не витримали, сушать листочки і все. Тут мої також красунчики, ось який фікус гарненький. Це забула, як називається. Також красунчик, але дуже повільно росте. Золота рибка, наче демантус називається. Підстригла його, обрізала трішки верхівки, і він почав, ну, пишніший став бути. Відпускав бокові стебла ось звідси, звідси, і ось звідси. Так. А тут, ось, бачите, маленькі такі вкорінила. І вони також швидко дуже приживаються. Зверху у мене також традисканції. Нижче в мене кислиці два вида, фіолетова і ще якась така прямо темна, темно-темно-фіолетова з рожевою крапинкою. Фіолетові маленькі традисканції вкорінила, бо ну, та, що була до них, якось погано себе почувала, перелита була, і прийшлось ту викинути, а ці пообрізати і вкорінити заново, щоб були нові рослинки. Наче нічого, себе почувають нормально. Пеперомія така варієгатна і зелена пеперомія. Також ще забула вам показати портулак. Привезла від мами, вже відцвів, жовтеньким тут цвів. Може бути також така ампельна рослина, хочу під підвісне кашпо потім посадити. Тут внизу також в мене кущики, два кущики традисканції і пеперомія ще одна іншого виду. Також тут з цієї сторони зараз вам покажу аспарагус серповидний. Красунчик уже розрісся, який, подивіться, традисканція. І мої ампельні квіточки, ті, що зверху. Ось багато їх розрослися, такі прямо шикарні стали. Ось оцей також гарненький. Класні. Бегонії це дві, що залишилися, ще там трішки на кухні залишилось, багато пропало в цьому році бегоній, чомусь листочки сохнуть, дуже жарко їм, а я їх, мабуть, перелила, і взагалі було їм кепсько.
Так, ось плющик. Це із бамбука виросла тепер у мене аля драцена. Така красунчик такий. Потім дерево кохання. Як він називається, забула. Плющик, заміокулькас, і ще один плющик, і ще одне дерево кохання, тільки варієгатне. Також тут мої кислиці різнокольорові. Традисканція, ось яка шикарнюча виросла. Зелена, така класна. Потім тут у мене авокадо. Буду його обрізати йому вершок, щоб він був пишніший. Також тут у мене папороть. Стоїть тут в тіньочку, йому дуже добре і не скидає листя. Більш-менш волого йому тут. Шефлера, хоя, традисканція нанук. Тут також у мене калізія, філодендрон, і ще один. Зверху ось така традисканція, фіолетова, така насичений такий фіолетовий, дуже красивий колір. Зараз фокус, де наш фокус? Не хочу фокусуватись. І зверху там філодендрон. Зараз пущу, покажу, які листя класні. Подивіться, який листок. І це при тому, що я його взагалі не мию. Тут трішечки в пилючці, але ось оцей, подивіться, який красень. Взагалі дуже мені подобається. Ось новий листочок зелененький випустив, молоденький. І там ще в мене сингоніум. Так, ось так. Вони в мене там на горі ростуть, більш-менш їм нормально. Дякую вам за перегляд. Забула, до речі, ще сказати, що також у мене для того, щоб зберігати речі, ще купляла в Аврорі ось такі кошики біленькі. Поміщається в мене тут два на полицю. І також внизу ще один такий кошик і кошик для білизни, який я періодично витягую. Ось так, тому що там знизу темно і рослини там не будуть жити. Тому там такі в мене кошики для білизни, ну не то, що для білизни, для речей, а внизу кошик один для білизни. Ось так організовую простір, щоб було красиво і зручно. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!